Привіт кожному та кожній, рада вітати вас у четвертому випуску творчого подкасту. І сьогодні ми будемо говорити про те, як бути у контакті зі своїми внутрішніми бажаннями і як робити те, що ти хочеш робити. Тому що, знаєте, я думаю, ви з цим стикалися, коли ми щось придумали або хочемо щось зробити у житті, але є якісь думки, зажими, що наш задум, наш прояв так і залишається всередині нас. І ми будемо навчатися проявлятися і йти в цей світ сміливо завдяки одній жінці, точніше, завдяки її біографії. Ця жінка неймовірно талановита, унікальна, інтелектуальна, вона француженка. Але перед тим, як почати занурюватись у глибини цього випуску, я хочу вам трошечки та коротесенько нагадати про те, які вже є випуски у творчому подкасті. По-перше, у нас є випуск, де ви можете дізнатися, як трансформувати свій біль. Цей подкаст ідеально підійде, точніше випуск для тих, хто прожив якийсь непростий період свого життя. І на прикладі творчих я там розказую, як трансформувати свій біль у щось прекрасне, потужне і навіть вічне. Також є випуск про те, де творчі не приймали свої тіньові сторони, ми всі щось не приймаємо. І на прикладі Девіда Боуї та Джима Моррісона я розказую про те, як тіньову сторону можна перетворити у свою силу. І також, якщо ви любите Девіда Лінча так само, як і я, це дуже класний режисер, то цей випуск також є в мене <laughs> в подкасті. Там я розказую про стратегії творчості Девіда Лінча. По-перше, це само по собі так цікаво послухати, які є творчі стратегії у людини, а також ви можете взяти для себе щось корисне з цих стратегій і зробити своє життя ще більш наповненим і різноманітним. Отже, таке трошечки нагадування і екскурс у минулі подкастики я зробила, тому можемо сміливо повертатися до четвертого випуску. І сьогодні ми говоримо про Сімону де Бовуар. Якщо ви раптом не знайомі з цією особистістю, я радісно познайомлю вас. Це філософиня, письменниця. Ой, і вона, знаєте, коли вона жила і творила, активні роки її, що мені хочеться сказати, активні роки правління? Ні, активні роки творчості були з 1930 по 1986 рік. Я зазначила про те, що вона філософиня, так, була. Вона розвивала з Альбертом Камю та Жан-Поль Сартром такий напрямок в філософії, як екзистенціалізм. Насправді <laughs> у екзистенціалізму, дуже непросте слово, є декілька течій, але, наскільки я зрозуміла, центр Цієї філософії в тому, що ми народжуємось, і світ, і життя робить з нами дуже таку, дуже жорстоку штуку. Ніде не написано, ніде не зазначено, який сенс життя. І от настає момент, коли людина починає думати і стикатися цим питанням, який сенс життя, і не знаходить відповіді. І це викликає іноді різні емоції, від паніки до тривоги, до страху, до ступору, до певної безсенсовості нашого буття. І на сцену в цей момент виходить екзистенціалізм, який зазначає, що справжня свобода полягає в тому, щоб ми самі для себе з'ясували, який наш сенс життя. І це абсолютно ок, що у кожної людини є різні сенси життя. Тому от, мені здається, в цьому щось є. Якщо ви хочете більш глибше дізнатися про цей напрямок, ви можете почитати одну з книг, це Жан-Поль Сартр «Буття і ніщо». Але ми сьогодні не про Жан-Поль Сартра, а про Сімону де Бовуар. Тому починаємо. Як ми будуватимемо сьогоднішній наш випуск? Я розкажу про ті, грубо кажучи, соціальні виклики, які зробила Сімона де Бовуар і в яких випадках вона жила так, як хотіла, попри взагалі думки і <laughs> неодобрення соціуму. І потім я розкажу про те, чому їй це вдалося і що з цього ми для себе можемо взяти. Але перед цим я хочу нагадати, так, я вам казала, що Сімона де Бовуар жила у період з 1930 року по не жила, а створила з 1930 року по 1986 року. Перед тим, як вам продемонструвати перший такий соціальний акт <laughs> супротиву Сімони де Бовуар, я хочу вам нагадати, в якому середовищі жила жінка, яка була у 30-х, 40-х, 50-х, 60-х роках ХХ сторіччя. Ну, по-перше, це був період, коли тільки-но-тільки-но жінкам прирівняли їх освіту до чоловічої освіти. По-друге, це був період, коли навіть якщо у жінки була вища освіта, вона починала працювати, починала розвиватися. Якщо вона зустріла чоловіка і одружилася, то це було просто некультурно, зверхньо, неправильно, якщо жінка не залишала навчання і роботу після того, як вона виходила заміж. Також жінка, якщо вона, наприклад, не хотіла дітей, вона не могла без згоди чоловіка піти і купити контрацепцію. Тобто, якщо у жінки не було розписки від чоловіка, що в неї є дозвіл на те, щоб взяти ці препарати, жоден фармацевт не мав права дати це жінці. І якщо жінка була не одружена, то вона не могла взагалі нічого зробити з тим, щоб купити якусь там контрацепцію. Також нагадаю про те, що Жінка, яка у 30 була, так як їй було 30, і не мала дітей, вона викликала сильну підозру суспільства. А якщо жінка казала про секс, то це було повністю аморальністю, вважалося, що секс – це тільки чоловіча тема. І також, звичайно ж, про місячне взагалі ніхто не мав права говорити, тому що це вважалося якась така соромна тема, про яку треба завжди мовчати. І та жінка, яка набралася сміливості і нахабності просто сказати про це, все, її соціальне життя вважалося зруйнованим. Ось такі прекрасні в лапках <laughs> часи для жінок. І давайте подивимося, що ж там Сімона де Бовуар робила. По-перше, я зазначала про Жан-Поль Сартра, так, і Сімона де Бовуар. І вони познайомились ще в університеті, вони були в Паризькому університеті і навчалися на факультеті філософії, вони були найкращі студенти свого випуску, і в них зав'язався певний роман. Потім вони разом також викладали в цьому ж університеті. До речі, Сімона де Бовуар була одна з першої жінок-викладачок. Угу. Це раніше взагалі було не дуже просто це організувати собі, а Сімона змогла. Але в чому тут дуже цікава ситуація? В чому тут трагедія роману? А можливо, не трагедія. В тому, що Сімона відмовила Жан-Поль Сартру в одруженні. Хоча вона його кохала, хоча він її кохав. В чому ж там була суть? Суть в тому, що Сімона абсолютно не сприймала шлюб як якусь конституцію. Вона вважала, що шлюб – це обмеження, що неможливо бути вільною людиною, коли ти ніби віддаєш себе тільки одній людині в цьому світі. І також вона зазначала, що не хоче занурюватись у якусь соціальну роль, що коли ми кажемо «дружина», то це ніби передбачає певні якісь навички, певні риси, певний соціальний статус, умовно кажучи, особливо в ті роки. І Сімона де Бовуар хотіла бути вільною від цих якихось ярликів і ролей. І тому вона відмовила Сартру, але вона не просто відмовила, вона запропонувала відкритий формат стосунків. Для неї кохання було важливе, але для неї було більш важливо цей інтелектуальний контакт, щоб є дві людини, які повністю щирі один з одним. Якщо ти в когось закохуєшся, ти мені про це кажеш. Якщо я закохуюсь в когось або хочу з кимось переспати, я також тобі про це кажу. Ми щирі на фізичному, інтелектуальному і духовному рівнях. Такий контакт будувала Сімона де Бовуар і Жан-Поль Сартр протягом 50 років. Ви просто уявіть, що зараз в нашому суспільстві, так, не всі приймають те, що бувають різні види стосунків, що не всі люди моногамні, що є відкриті стосунки, є абсолютно скільки людей, стільки стосунків. А тоді це ще було більш мізковибухову, що є жінка, яка відмовилась від святого одруження, але ба більше, вона відмовилась декілька разів, <laughs> тому що був момент, коли Сартр каже, що «Боже, там, Сімона, та давай вже одружимось, тобі ж незручно, ти не можеш без чоловіка ні, скажіть мені, будь ласка, ні зробити рахунок в банку, тому що раніше, щоб оформити банківський рахунок, потрібно був дозвіл або батька, або чоловіка. Вона також не могла, Сімона де Бовуар, вільно знімати квартиру, тому що, знову ж таки, щоб знімати квартиру, потрібно було мати чоловіка. Якщо ти без чоловіка, то ти якась підозріла особа. Також Сімона де Бовуар не могла нормально подорожувати, тому що жінка без супроводу викликала підозри, це раз. А по-друге, самій жінці, яка приїжджає в іншу країну, не хотіли здавати житло і не хотіли взагалі навіть, номер в готелі неможливо було зняти. І Сімона де Бовуар була все одно вірна своїм поглядам. І ще декілька разів відмовляла Сартру в одруженні. Хочу вам зачитати ось цю цитату стосовно контакту Сімона де Бовуар і Сартра. «Я не жертвувала собою заради Сартра, і він не жертвував собою заради мене. Ми обидва обирали свободу і любов, не пов'язані узами, які могли б нас зламати». І на цій фразі я пропоную перейти до наступного пункту, де Сімона де Бовуар трошечки-трошечки відходила від соціальних норм. І це насправді дуже класно. Отже, наступний виклик соціуму – це стосунки з жінками. Я наголошую на тому, що це, нагадую, були 30-ті, 40-ві роки ХХ сторіччя. Зараз в соціумі не всі сприймають ЛГБТ-спільноту. А тоді це взагалі було страх, жуть для людей. Це був верх аморальності, ненормальності, ба більше у Франції в ці роки медична спільнота, психологи вважали це патологією, вважали це розладом особистості, вважали, що з людиною щось не так, що так взагалі не може бути. І людям, які вступали в гомосексуальні стосунки, прописували пігулочки, прописували електрошокову терапію і навіть були певні хірургічні втручання, щоб вилікувати цю, в лапках, хворь. Отже, але <laughs> Сімона де Бовуар на це все подивилася і подумала, що, це, звісно, хорошо, що там собі психологи і медики подумали, але я ж знаю краще, що для мене краще. І вона почала досліджувати також контакт з жінками. Нагадую, що в неї є Сартр, так, центр її кохання, і вона періодично йде в контакт з іншими жінками.
Там в неї були контакти з іншими чоловіками, але зараз ми про цю тему говоримо. От. Було відомо про те, що в неї були стосунки з певною жінкою 2-3 роки, також в неї були контакти з своїми студентками. Ну, правда, стосовно прям студенток, я не знаю, але те, що був контакт з однією студенткою, це 100%. Тому, <laughs> що Сімона де Бовуар казала взагалі про цей свій досвід? Вона казала, що завдяки цьому вона змогла краще пізнати себе, вона змогла краще зрозуміти, відчути своє тіло, вона наблизилась до своєї сексуальності, і вона ніби змогла завдяки контакту з жінками розширювати свою палітру там, насолоди, сексуальності. Тобто це був для неї дуже важливий досвід, і вона не предавала себе, коли їй цього хотілося, і коли соціум казав, що це неправильно. Третій пункт того, що Сімона де Бовуар робила так, як їй хотілося, це дослідження такої теми, як жінка. Знову наголошую, пам'ятаємо, в якому періоді <laughs> жила Сімона де Бовуар. Жінок вважали чимось несерйозним, емоційним, ірраціональним, що це, я не знаю, жінка – це п'ятка чоловіка, що взагалі, ну, взагалі щось таке, це невдалий вид чоловіка. Про це навіть цитати є певних єпископів, що от жінка так, це невдалий вид чоловіка. І, дуже цікаво, що як взагалі вона до цього прийшла? До цієї роботи над тим, щоб вивчати тему жінок на історичному, біологічному рівнях. Вони спілкувалися з Сартром, і Сартр запитав її, що для тебе бути жінкою? І Сімона зрозуміла, що в неї немає відповіді на це питання. І вона почала досліджувати це. Вона почала питати істориків, шукати саму інформацію, розглядати, як жінки жили в різних сторіччях, розглядати, що таке взагалі жіноча сексуальність, а що таке, ну, вона знала, що таке менструація, але як взагалі в різні періоди історії відносились до місячних, як це демонізували та ви поняли, так, яке слово хочу сказати, і вибачте, я не можу його зараз <laughs> вимовити. І чому це також цікаво? Тому що коли вона зрозуміла, що вона не знає відповіді на питання, що таке бути жінкою, вона сказала Сартру, напевно, треба зробити якусь роботу, яка б пояснювала, що таке жінка. І Сартр сказав, що це щось не дуже буде цікаве, щось не дуже буде актуально. І правильно, Сімона його не послухала і зробила так, знову ж таки, як вважала за потрібним.
Стосовно цієї роботи, дослідження жінок. У майбутньому це стало двома томами книги «Друга стать». І Сімона тут була настільки щира, чесна, відверта. Вона проводила цитати єпископів, священиків, які зазначали, що жінка – це бруд, це гріх, це взагалі демон, жінка має все життя і спокутувати свою провину за те, що вона народилася, за те, що вона нечиста, за те, що вона взагалі весь рід продала, все людство. От, також вона зазначала історичні приклади, що жінку в певних культурах просто видавали за корову. От. <laughs> То, це не що я сміюсь, це не смішно, це, бачите, це нервовий сміх, так не мало бути, що жінок просто там якийсь чоловік приходить, каже, я хочу все забирати вашу доньку. Так, звичайно, давайте нам корову, ми вам віддаємо доньку. Або в деяких культурах вона описувала те, що є така традиція, по-моєму, це ще навіть в Америці було певний час, чи в Британії, що коли жінка одружується на чоловікові, і раптом чоловік помирає, то жінка не має права одружуватись з тим, з ким вона хоче, тому що вона має одружуватись тільки з чоловіками цього ж роду. І навіть, от я дивилася Бріджон, вибачаюсь, в мене дислексія, іноді от вона припирається от прямо посередині подкасту. Давайте разом вимовимо це слово Бріджентони, правильно чи ні? Ну, ви зрозуміли, про який серіал. Там ж також був епізод, коли однієї з персонажок помер чоловік, на його місце приїхав чоловік його ж роду. Тому от, так була така практика. Але найголовніше, що Сімона де Бовуар казала, це те, що жінкою не народжуються, жінкою стають. І коли я тільки почула цю фразу, точніше не почула, прочитала в другої статі, це мені було років 20, коли вперше читала цю книжку, я подумала, ну так, я ж оце народилася, я намагаюся постійно бути якоюсь жіночною, я от там вчуся краще фарбуватися, краще будувати контакт, краще прислухатися до чоловіка. <laughs> Але Сімона де Бовуар мала абсолютно протилежне на увазі. І зараз я вже зрозуміла, що вона мала на увазі. Вона казала про те, що жінка – це соціальний конструкт. І від жінки соціум вимагає бути конкретною жінкою. І вона вже не у жінок того часу, я думаю, частково і нашого часу, немає вибору, якою бути людиною, тому що якщо ти жінка, ти автоматично маєш займати менш домінуючу роль, не проявляти силу, бути умовно ірраціональною, емоційною, любити фарбуватися, любити довге волосся, любити дітей, одруження. Ти вже маєш бути якоюсь конкретною. Коли дівчинка народжується, її з дитинства впарюють весь цей конструкт, У дівчинки все менше і менше вибору бути собою. І навіть коли вона хоче бути собою, то її починають засуджувати за те, що вона не така жінка. І ось це мала на увазі Сімона де Бовуар. І не всім людям у 30-х, 40-х, 50-х роках, ну ладно, 50-х роках, тому що в 50-х роках ця книжка була видана, було приємно це чути. І Сімона де Бовуар просто зробила те, що вважала за потрібним. І уявіть, якби б не було цієї роботи, то б по-перше, ця робота запустила і підсилила, пришвидшила появу другої хвилі фемінізму. І також ця книжка дала можливість тисячі жінкам прочитати сформульовано у словах те, з чим вони стикаються кожен день. І ось до чого може призвести те, коли ви чуєте і прислухаєтесь, і вірні є собі і своїм бажанням. І четвертий пункт, в чому була така Сімона де Бовуар абсолютно вільна і робила так, як вона хоче. Нагадаю вам, що у 50-х роках ХХ сторіччя у Франції аборти були кримінальним злочином. Якщо жінка робила аборт, то їй загрожувало 6 років ув'язнення. Якщо жінці робили аборт лікарі, то лікарю або лікарці загрожувало 10 років ув'язнення. І тут Сімона де Бовуар разом з іншими з іншими жінками робить маніфест 343. Вона пише вступне слово до цього маніфесту, описує, скільки жінок робить абортів, скільки жінок помирає від цих абортів, в яких жахливих умовах жінки роблять аборти, чому жінкам іноді варто робити аборти, тому що є багато причин, як фізіологічних, коли жінка, їй не варто народжувати, або коли її гвалтують, і жінка вагітня, і в цьому разі вона хоче зробити аборт. І Сімона де Бовуар пише вступне слово до цього, і під цим маніфестом підписуються 343 жінки, які зізнаються в кримінальному злочині. Вони всі заявляють, що я зробила аборт. І це настільки також було щось таке, я б, напевно, сказала, революційне, тому що це вплинуло також на те, що у Франції легалізували аборти. Просто уявіть собі. Уявіть собі, скільки сили людина має, коли вона робить те, що вона хоче, коли вона у контакті з цим. Але як так сталося, що саме Сімона де Бовуар робила те, що вона хоче, і взагалі, вибачте, Срати їй було на те, що хто подумає. Я пов'язую це з декількома факторами. По-перше, у Першу світову війну її сім'я повністю позбавилась того статусу, який вона мала. Так? І саме через це Сімоні де Бовуар, щоб забезпечити себе, потрібно було працювати, тому що батьки не могли її забезпечити. І тому тато і мама були більш лояльні до самостійності Сімони, до її бажання працювати, до її бажання самореалізовуватись. Тому, спершу, це такий соціальний фактор. Невідомо, що було б, якби б сім'я не втратила свій статок. Сімона де Бовуар була дуже заможна, і, можливо, там вже сім'я б не була така лояльна, і, можливо, було б все по-іншому. Другий момент – це підтримка. Підтримка саме батька. Тому що батько, так, у них там не було якогось дуже емоційного, теплого контакту, але в них був інший контакт. Батько відносився до Сімони, на рівних з інтелектуальної точки зору. Він позитивно підкріплював те, що Сімона цікавиться книжками, те, що Сімона цікавиться філософією. Він спілкувався з нею на непрості, високі, дорослі теми. І коли маленька Сімона ділиться з татом своїми думками, своїми переживаннями, своїми виводами, і тато їй каже, що так, ти все правильно розумієш, ти дуже розумна, ти дуже інтелектуальна, ти мислиш, цей тато казав, що ти мислиш як чоловік, і Сімона бачить, що коли вона проявляється, це ок, проявлятися і бути розумною – це ок, і плюс тато також підтримував її в тому, щоб вона отримувала вищу освіту і рухалась далі. Всі ці компоненти також сприяють тому, що коли вже Сімона де Бовуар вийшла у коло за сім'єю, тобто в неї було більше навичок робити так, як вона вважає за потрібним. Також важливий момент, як я думаю, що вплинуло на таку вільну думку Сімони де Бовуар, це її навчання, її оточення, коли ти постійно навчаєшся філософії, вчишся логіці, відчувати, усвідомлювати свої внутрішні процеси, піддавати сумніву певні догми, не жити на автоматі, а ставити собі питання і шукати відповіді на це питання, то це дійсно ж, це неймовірно розвиває. Плюс філософію, яку вони розвивали з Камю і Сартром, там же все про свободу, там все було про свободу. І цю свободу Сімона де Бовуар також постійно-постійно розвивала в собі. Але ще який фактор дуже важливий був, що Сімона де Бовуар себе оточувала також розумними людьми, які допомагали постійно, постійно, постійно підтримувати цю інтелектуальність, постійно підтримувати цей дух свободи. Але що нам робити? Як ми можемо наблизитись до того, щоб вільно, вільно думати? По-перше, це оточити себе підтримкою. Я розумію, що є різні люди, є різні ситуації, не у всіх є безпечні люди, з якими ви можете отримувати підтримку. Але хоча б наблизьтеся трошечки до цього. Хоча б почніть з того, що підтримуєте себе, вчіться, розвивайте цю навичку, вбивайте в Google, як підтримувати себе, як припинити фігачити себе, як налагодити контакт з собою, як розвивати самоспівчуття до себе. Гугліть це, можете почати з цього. І коли ви менше почнете фігачити себе, а будете емоційно більше обіймати себе, це також вже офігенна підтримка. Це одна з просто найпотужніших опор, які ми можемо для себе зробити. Якщо є певне безпечне коло людей, то досліджуйте, що для мене підтримка від іншої людини, що мені не допомагає отримувати підтримку, як я можу попросити про підтримку. А якщо я не можу просити про підтримку, коли мені потрібно, то що це для мене означає? Чому я це не можу зробити? А що можна зробити так, щоб я могла або міг просити про підтримку? Тобто підтримка – це дуже-дуже-дуже важливий момент. Це важлива опора в нашому житті. Тому шукайте, як ви можете знайти підтримку в своєму житті. Другий момент – а це освіта. Знову ж таки, не у всіх є можливість вчитися у Парижі, як Сімона де Бовуар, не у всіх є можливість отримувати вищу освіту навіть в Україні, але якщо у вас є інтернет, ну якщо ви це чуєте, то у вас 100% є інтернет, то ви можете себе оточувати лекціями, подкастами. Зараз стільки доступу є до різного, різного, різного. От навіть зараз в мене. У мене зараз не таке активне життя через повномасштабне вторгнення, але, ну, я маю на увазі соціально активне, так, як раніше. Але я зранку там послухала якусь мільйонершу подкаст, <laughs> там потім послухала якесь інтерв'ю творчої людини, там ще десь взяла собі такого досвіду. І от вже в мене є певні нові думки, певні нові переживання, певні нові ідеї. Оточуйте себе, наскільки це можливо, чимось новим. Можете ходити на якісь, я не знаю, на якісь кружочки, на якісь, я не знаю, ой, у мене дуже багато варіантів. От, тому подумайте, як я можу принести в своє життя нові думки, через які шляхи до мене можуть дійти нові думки. Чи це через інтернет я буду, чи я можу записатися кудись, чи я можу офлайн навчатися десь. Подумайте про це. Чи можу взагалі сам або сама організувати якийсь простір. І також останній пункт – це думки. Усвідомлювати свої думки, розуміти, які думки вас тягнуть назад, які думки не допомагають вам розвиватися, від яких думок вам недобре стає, а які думки ви можете змінити на більш краще і конструктивні. І це, мені здається, така формула того, що може допомогти нам мислити так, як Сімона де Бовуар. Навіть не мислити як Сімона де Бовуар, а от бути у контакті більше зі своїми бажаннями. Тобто це забезпечити собі підтримку, шукати нові методи, як ми можемо розвиватися і насичуватись новою інформацією, розширювати свої інтелектуальні погляди. І третє – це розвивати своє мислення, слідкувати за екологією своїх думок. І Сімона де Бовуар нас навчає те, що, і тут дуже важливо, сенс життя. Її сенс життя, можливо, був в тому, щоб жити так, як ти хочеш, жити так, як тобі зручно. Ви можете себе регулярно питати, мені ок там, де я зараз знаходжуся, а що я хочу зробити, а як я можу змінити. Просто уявіть, яке б ваше життя було, якби ви жили так, як ви хочете. Чи ви навчалися там, де ви навчаєтесь? Чи ви працювали зараз там, де ви зараз є? Ви були по цих стосунках? Яке б ваше життя було, якби б ви не йшли кудись якийсь досвід, тому що комусь від цього буде краще. Тому що хтось подумає, що ви гарна або гарна. Скільки б сили в вашому житті було, якби ви просто робили так, як ви хочете, і слали всіх в одне місце, якщо вони з вами не погоджуються. Я вам цього бажаю щиро. І сподіваюся, цей подкаст трошечки-трошечки наблизить вас до того, щоб ви робили так, як ви хочете. От. Почуємось.